Слава Богу! Книга пророка Осії, другий розділ, з 8 вірша. А не знала она, что я давал ей хлеб и вино и елей, и умножил у ней серебро и золото, из которого сделали истукана Ваала. Зато я возьму назад хлеб мой в его время и вино мое в его пору, и отниму шерсть и лен мой, чем покрывается нагота ее. И ныне открою срамоту ее перед глазами любовников ее, и никто не исторгнет ее из руки моей. И прекращу у нее всякое веселье, праздники ее, и новомесячия ее, и субботы ее, и все торжества ее. И опустошу виноградные лозы ее, и смоковницы ее, о которых она говорит: «Это у меня подарки, которые надарили мне любовники мои». И я превращу их в лес, и полевые звери поедят их. И накажу ее за дни служения Ваалам, когда она кадила им, украсивши себя серьгами и ожерельями, ходила за любовниками своими, а меня забывала, говорит Господь. Посему вот и я увлеку ее, приведу ее в пустыню и буду говорить к сердцу ее. Слава Богу! Деколи так буває, кажеться людям, що так, якби тако, як зараз живем, то жити й жити так вже й до приходу. Знаєте, таке приходить сонне состояння до християн. Стають теплі і кажеться, так би вже й жити, щоб ніхто не чіпав, ніхто не гонив, щоб все було так добре. Але Господь каже, якщо ти не холодний і не гарячий, то я що зроблю? Український переклад каже, я виплюну тебе. Руський каже, ізвергну із уст моїх. Тому що ти теплий, з тобою важко працювати. Бог каже, мають вуха, а не чують, мають очі і не бачать. І тому, коли Господь говорить до свого народу, часто народ його остається глухим. І тому Господь каже через своє слово: «Я виведу його в пустиню і там буду говорити до його серця». Ви знаєте, коли людина все добре, все устрояється, я пригадую, був в Москві на роботі і підходжу до одного чоловіка, він КамАЗом привіз там пісок і каже: «Слухай», ну, я кажу до нього: «Слухай, є Бог, треба якось покаятись, служити Богу». А він каже: «А зачем мне Бог? У меня деньги есть». Ви знаєте, так людина має на що впертися і перестає слухати голос Божий. І тому Господь каже: «Я приведу в пустиню».
Ви знаєте, пригадується момент, коли Яків каже до своїх дітей, до своєї родини, каже: «Бросьте богов чужих, ідемо в Вефіль, там маємо строїти жертвенник Богу». А де ж ти був раніше, Яків? Хіба ти не бачив, що ті ідоли, ті чужі боги є в твоїх дітей? Але коли заговорив Господь, він зрозумів, треба йти назустріч до Бога. Зняли ті всі украшення з себе, все те, що мішало їм зблизитися з Богом, і пішли там, устроїли жертвенник, і там заговорив до нього Господь. Алілуя йому! Ви знаєте, пригадується момент, коли три царі, написано, цар Іорам зробив смотр всім ізраїльтянам. І ось він дивиться на своє військо, є на що впертися. Багато людей, воїни стоять. А ще, крім того, цар іудейський зобов'язався чи захотів з ним іти воювати разом, а ще цар Едомський є, і вони вирішили іти і воювати проти Моава. Кажеться, все добре, нащо тобі Бог? Тебе є з ким воювати, є військо, є сила, є твій розум, є твоє знання. А не знав чоловік, що Бог зібрав цих людей, щоб в пустиню завести. І коли вони прийшли в пустиню, всього 7 днів, і кінчилось своє я, своя надія, і там почав говорити Господь. Ви знаєте, в нашому житті так часто трапляються проблеми, часто такі зупинки робить Господь. І ми кажемо: «Боже, а чому це так? А для чого?» А Бог каже: «Тому що коли в тебе все добре, ти стаєш глухий до мого голосу, ти не чуєш його, ти стаєш спиною, те, що я кажу, ти пропускаєш мимо вух своїх, тобі все приятне те, що ти робиш». І тому Господь каже: «Я приведу тебе в пустиню, а там я буду говорити не до вуха твого, не до розуму твого, а я проговорю до твого серця». Коли ти зрозумієш, що це говорить Господь. Алілуя, амінь. Ви знаєте, є моменти в житті, коли ти відчуваєш, що говорить Господь. І це я кажу не для того, щоб ти сьогодні злякався, а щоб радість прийшла в твоє серце, тому що ти забув, як говорить Бог. Але там в пустині, коли Він проговорить до твого серця, ти почуєш його голос. Це буде благо для твоєї душі. Я недавно повертався з одного місця, зайшли в хату, там сидить чоловік, він ходив, він працював, все гарно в нього й добре було, але стала боліти одна нога, потім друга, тепер не робить ліва рука, тільки права рука. Він сидить на ліжку, перед ним столик, відкрита Біблія. І коли він став говорити, я понімав, що з ним говорить Господь. Він каже: «Наскільки мені добре, коли я був в суєті, в тих проблемах, я не чув, не було часу, а сьогодні мені благо, мені добре, до мене говорить Господь».
Алілуя, амінь. Він каже: «Я приведу тебе в пустиню і стану говорити до твого серця». Пам'ятай, якщо ти в пустині, якщо ти проходиш цю дорогу, ти плачеш, каже, проходящие долиной плача открывают в ней источники, и дождь благословения покрывает ее. Якщо ти зайшов в пустиню, пам'ятай, Бог хоче щось тобі сказати. Авва Отче, амінь. Він хоче до твого серця проговорити. Можливо, ти за часом, за суєтою і забув помолитися до Нього. Можливо, Він говорить, а ти не чуєш Його слово. Він сьогодні буде говорити до твого серця. Арміна лаудес, амінь. Він є сьогодні в цьому служенні. І Він каже до тебе: «Я приведу тебе в пустиню, там, де не буде на що впертися, де не буде на кого уповати». Можливо, ти сьогодні построїв плани свої, а Він каже: «Я буду говорити». Алілуя, амінь. Давайте ми прославимо Господа за дивні милості Його. Амінь. Алілуя, амінь. Хвалення святому, алілуя. Ах, слава святому, алілуя. Дух Божий, Ти являющий свою милість і славу, амінь. Ти Бог, який наповнив миром Твоїм і благами Твоїми. Алілуя, амінь. Дух Святий, алілуя, наповни миром народ Твій, Авва Отче, проговори до кожного серця, алілуя, амінь. Потоки Твої, Авва Отче, вони орошають внутрішність, алілуя, ибо Ти дающий победу, ремене глаудес, алілуя. Хвалення святому, Авва Отче, милость Духа Божия, амінь. Рамине генцу, либере кломана лойзер, Авва Отче, аминь. Ибо вот сегодня говорю ко многим сердцам, рамине глайс фарандес, Авва Отче, аминь. Почему, когда я говорил к душе твоей не раз и не два, ты оборачивался ко мне спиною? Рамине генцу, либере глойзер, Авва Отче. Почему ты уточняешь себя, рамине штаузен, Авва Отче, и не слушаешься гласа моего? Рамине глойс фарандес, Авва Отче, аминь. И вот поэтому говорю душе твоей: я приведу тебя, ламине штаузен, Авва Отче, в пустынное место, ремене глойзер, аллилуйя, и стану говорить сердцу твоему строго, рамине глаудес, аллилуйя, аминь, дабы научить тебя правде, Авва Отче, и чтобы ты свято ходил пред лицом моим, говорит Дух Святой. Рамине глаудес, Авва Отче, аминь. Почему ты уточняешь себя и ржешь, армине глаудес, Авва Отче, как упитанные кони ржут на жен ближнего своего, рамине глаудес, Авва Отче, аминь. Удаляются от страха моего, армине глаудес, Авва Отче, и поставили себе свои путевые знаки, клабиде чадос, аминь. Но вот, говорю душе твоей, Авва Отче, Сделай великую остановку на этом месте, Рамена Глауде Саваоче, потому что я заговорю и не раз душе твоей, Плабиде чадо Саваоче, вопль великий поднимется у тебя, но не будет избавляющего, Ребеде Глауде Саваоче, и поэтому говорю, Клабиде чадо Саваоче, приди в страх всякая душа, Армида Глайде Саваоче, а я наполню миром, говорит Дух Святой. Аминь, аминь.